Товар на день питають у нас плюс-мінус десять е, разів, це точно, і відправляємо ми, напевно, мінімум три штучки. Це вентилятори вбудованого монтажу, які підходять е, під плитку, які гарно монтуються, класно, гарно, естетично виглядають. Маємо з сотого каналу, сто двадцять п'ятого, це в залежності від того, яке у вас приміщення, там чотири-п'ять квадратів санвузол, десять. Маємо ось такі от вентилятори. І в чому особливість? Ми маємо ось ці от короба в трьох кольорах. Це графітовий колір сірий, білий колір, а також чорний. Для чого? Якщо у вас плитка більш темніша, то ви обираєте чорний або сірий. Якщо плитка в світлих тонах, то ви обираєте білий. Пишіть, телефонуйте, дивіться, як гарно він виглядає в змонтованому вигляді. У нас є ось такий от імпровізований стенд. Дивіться, у нас ось такий от, е, бортик, ось ця ось плитка. Ось ця ось плитка, також і такий варіант. Вони знімаються, можна чистити, обслужити, якщо потрібно. Я сам користуюсь таким варіантом і користуватись вам пропоную. Тому пишіть, кого цікавить, відправляємо в день замовлення, то сьогодні можемо відправити. Цінник сто міліметровий, хлопці, скільки? чотири тисячі, так?
Угу.
А сто двадцять п'ять? чотири? чотири тисячі п'ятсот. Замовляйте, друзі, ми відправимо.